Гей! А це не той відьмак?
Так, так, я впізнав його, це він.
То пограбуняримо? О, ні, завжди, завжди.
Якось я бачив, що він подолав вогняного дракона.
Самотужки. Отак. Я чув про це. Вогняний дракон зі Шмарганрогу.
Саме так, ага.
Та, то відграбуняримо. Ні, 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 ні. Колись бачив, як він здолав цілу армію орків. Самотужки? О, так. Орча армія з Белгінрогу, так. То відграбуняримо.
По-по-послухай, щось до тебе не доходить, що я маю на увазі. Якось я бачив, як він подолав дев'ятиголову гідру.
Самотужки! Він самогутній. Гей! Що? Хто ми такі?
Ми грабуняри.
І що ми робимо?
Ми грабуняримо людей.
Тож, ми його відграбуняримо.
Ми його відграбуняримо!
Віддавай своє коло!